Маю таку електронну сигарету і думка зробити ліхтарик. Електронна сигарета заряджається. Штатний акумулятор, він був вже вийшов з ладу, тому було підібрано схожий по параметрам. Стане він в оцей корпус. Ну і так як у нас сюди зверху ще вставлялися картриджі з рідиною, то для більш компактного розміру прийдеться трішки зменшити розміри самого корпусу. Підріжемо, якраз сюди всередину стане акумулятор. Має такий світлодіод одноватний. Ну і клавіша десь буде в цьому місці. Ну, на самій платці видно, що земля і 5 вольт. Зараз я зарядний пристрій візьму і перевіримо. 5 вольт іде. Тобто зарядка йде.
Так як у нас від зарядного йде 5 вольт, а отакі акумулятори літієві, їх не можна заряджати 5 вольтами. Максимальний ток це 4,1-4,2 вольта. То в електронних сигаретах є така платка або датчик тяги, ще називають мікрофон. Він має три виводи. І, відповідно, три проводи: синій, чорний і червоний. І якщо, ну, скажу іншими словами, коли система вбудована, то в цій платці вмонтовано захист акумулятора від надмірного току. Тобто ця платка витримує коротке замикання, бо від неї йде напряму на спіраль. Тобто не від акумулятора, а через цю платку йде накалювання спіралі. І хто не знав, то через цю платку можна обмежувати струм заряду. Тобто із 5 вольт ця платка легко робить 4,2 вольта, якраз ті вольтажі, які потрібно для зарядки такого акумулятора. І я от уже всередину вмонтував, от якщо подивитися, ну, ліхтарик буде максимально компактних розмірів. І тут в нижній частині платки є місце для якраз оцього маленької, ну, для маленької платки. Я розібрав цей датчик тяги, і там всередині маленька плата. То як це під'єднав? У нас від самої плати роз'єма йде плюс-мінус. Білий це плюс, чорний це мінус. Тобто ви штекер ввімкнули 5 вольтовий, і по цьому проводу йдуть 5 вольт. Білий плюс, чорний мінус. І тепер ця платка. Плюс ми монтуємо до синього проводу. Плюс це синій. От білий на платку на синій колір. Чорний колір це буде у нас мінус. Тобто на самій платці оце мінус. І він же буде загальним мінусом. Тобто мінус, який йде на акумулятор, і мінус, який йде на платку. А червоний, який виходить звідси, це у нас буде йти уже стабілізований струм, тобто 4,2 вольти. Я отут в уголочку картинку скину, як це все під'єднувати. Тобто, що виходить? Я сюди під'єдную зарядний пристрій, і в мене червоний і чорний общий, який йде звідси, це вже буде 4,2 вольта. Тобто напряму вже можна заряджати цей акумулятор. Що тепер далі? У нас, так як у мене світлодіод <clears throat> 3 вольти 1 Вт, то зрозуміло, що тут не буде захисту від повного розряду акумулятора. По великому рахунку він тут не потрібний, тому що у вас буде орієнтація по світлодіоду. Тобто, якщо він буде тускло світити, це перший признак того, що потрібно заряджати. У мене платки є захисту, але тут корпус не дозволяє це зробити.
Теоретично сам світлодіод потрібен, ну, буде мигати, але в мене не залишилося рідного від цього, ну, від електронної сигарети не залишилося рідного датчика тяги. Тому зараз я вмонтовую сюди світлодіод і, в принципі, буду робити кнопочку. І у нас прямо від акумулятора через кнопочку буде йти живлення на схему. Зарядка у нас буде на акумулятор, ну і акумулятор вже напряму буде розряджати цей світлодіод. Ну, тепер, друзі, покажу я схему більш детально, як це все працює. У нас йде живлення на роз'єм 5 вольт. Це у нас йде від звичайного зарядного телефона. У нас йде плюс і мінус. Сам датчик тяги, в якому встроєно обмеження по зарядці, він вже буде робити 4,2, обмежувати струм для самого акумулятора. Під'єднуємо плюс до синього провода, мінус до чорного провода. Красний йде на акумулятор на плюс, чорний є общим, він йде на мінус акумулятора. Тобто у нас вже зарядка акумулятора є 4,2 вольта. 4,2 вольта. Тепер нам потрібно від акумулятора заживити світлодіод. Беремо від мінуса через резистор 2 Ома живлення. І від акумулятора від плюса через вимикач теж під'єднуємо до світлодіода. Так як корпус непрозорий алюмінієвий, тому немає ніякої світлової індикації. Сама плата, плата затяжки, оця платка, вона відключається, коли акумулятор досягає 4,2 вольта. Вона відключиться, заряду не буде відбуватися. Тобто тут все продумано. На рахунок того, наскільки висадить діод сам акумулятор, так як у нього немає захисту від глибокого розряду. Тут уже будете дивитися, чи буду я дивитися по самій яскравості. Якщо яскравість буде падати, тобто це перший буде признак того, що потрібно заряджати. Ну і тепер, що в мене вийшло.
От у нас гніздо Type-C, кнопочка і світлодіод. Так як тут по заводу стояла насадка для, з рідиною для тяги, тому довелося наплавити сюди пластику. Такий по яскравості, мабуть, трішки сильніше, чим світить в звичайній запальничці світлодіод, але максимально компактні розміри цієї батареї, яка тут, я більш чим впевнений, що вистачить на дуже великий період. Ну і таке вже зауваження для себе, як побачити, чи йде заряд. От я зараз вимикаю світло. І коли вмикаю зарядний пристрій, діод починає світитися, видно? На камеру видно. Тобто це перші признаки того, що зарядка йде. Ну і відповідно, коли він зарядиться, світлодіод перестане світити. Ну, яскравість. Я не скажу, що це буде там цю вулицю буде освіщати, але максимально компактних розмірів. Можна почепити брелок на ключі. Максимально легка і головне, свою функцію буде виконувати. Ну і вже кінцевий результат. Зробив отвір, прицепив кільце і брелок на ключі. Ну, цей ліхтар вийшов набагато краще. Тут за рахунок стекла йде дуже велика площа освітлення, тобто навіть коли вимикається світло, він досить добре освіщає. Ну, але теж як альтернатива. Так що, друзі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових відео.